В 2009 році, якщо я не помилюся, розібрали старенький будинок на тому місці, де зараз торговий центр «Атріум» на вулиці Сліпого. Там була цікава історія, наскільки я пригадую. Були виявлені фрагменти підземного ходу давнього. Згадайте, будь ласка, про той час і, власне, долучимо до того відео фотографії, які ви тоді надіслали, щоб ви могли сказати і, власне, охарактеризувати той хід, бо тоді там були присутні.
Ну, фотографії, то, слава Богу, зробив на той час Ярослав Петрович, бо я готував, знову ж таки, архітектурне планування завдання і знову ж закладав туди археологічні дослідження. Ну і не випадково видно, бо коли розрили фундамент і почали добуватися глибини до несучого шару, то таки натрапили на склепіння підземного ходу, його розкрили. Ну і ті фотографії свідчать, що вони там, воно існувало. Там була археологічна експедиція, вона досліджувала, вона там довгий час вела і розкопки, і дослідження, і, певно, матеріали вони мають, саме ця експедиція. Ну, а нам було цікаво сфотографувати і пересвідчитись, що таке, що Тернопіль багатий на такі речі, і що історична спадщина в нього величезна. І тільки шкода, що ми її втрачаємо час від часу такими будовами, що ми їх, вони зникають.
Пане Борис, як ви вважаєте, той хід підземний ще середньовічний? Тобто будинок з'явився над ним пізніше набагато?
Звичайно, я думаю, що це історія підземних ходів Тернополя, частина їх, допустимо, вона древніша, ніж наша дата 1540 рік. Набагато древніша.
Я так розумію, що зважаючи на те, що натрапили на хід, треба було зробити поглиблення, і будинок має мінус другий поверх саме через це.
Так. Він вимушений був йти на несучий шар, а там він досить глибоко знаходився, там більше 4 метрів, навіть може навіть більше. От. І вони натрапили це. Я просив господаря, щоб він якось зберіг хоча б фрагмент того підземного ходу, і це було би якоюсь такою родзинкою для відвідувачів. Ну він тільки зімітував його, принаймні там в тій кав'ярні.
Ну, кнайпа, вона принаймні нагадує про те, що там хід йшов.
Так. Але факт такий існує, то і він цікавий, і напрямок того підземного ходу зрозумілий.
Можливо, ви пам'ятаєте, той хід був перемурований?
Так, він був перемурований, так, він йде під дорогою, десь там теж був заглушений, перемурований.
Треба буде на фото. Також переблокований. Знову ж таки, можна робити висновок, що напевно, що після війни добре знали, з-під яких будинків виходять ходи, їх всі активно перемуровували.
Можливо, можливо. Це скоріше всього, хтось цілеспрямовано тим займався, а займатися могли тільки якісь комунальні служби чи ще якісь.
Звичайно. І в довоєнні роки, звичайно, що десятки будинків вели під землю, власне, з тих підвалів.
Можливо.
Дякую.